От, НЕОФОЛЬК, мій проєкт, от тут, до речі, випадково занесло сюди це з виставки. Тут є кілька моїх неофольків, ну це для прикладу. Да? От. Так, мій неофольк — це таке спогади дитинства. Як я вже казав, що я не малюю предмети, малюю свої уявлення про предмети. Що стосується мого неофолька, це моє уявлення про те, як виглядає якийсь гуцульський чи бесарабський килимок. Коли я був маленький, у нас вдома висіли такі килими. Я навіть не знаю, чи вони були гуцульські, чи вони були наші покутські, чи це були бесарабські, от, тому що всякі були такі. От, з сусідами йшов обмін. Це зовсім недалеко до Молдавії, моя батьківщина, можна сказати, між Карпатами і Молдаванами, між гуцулами і молдаванами. Чиї це були килимки, я не берусь сказати, чи це були наші покутські, чи може гуцульські, чи бесарабські, але от у мене залишився такий спогад про якийсь такий елемент, якийсь такий хрестик із якимись такими от куточками, засічками. І я відтворив просто свій спогад про цей от елемент килимка. І у мене з цього вийшла така безкінечна коломийка візуальна. Тобто один і той самий мотив, який щораз наповнюється іншим, іншим, іншим змістом. От, тобто кольори весь час міняються. Схема одна й та сама, це один і той самий елемент, який повторюється сотні разів. Кольори ніколи не повторюються жоден раз, ну, жодного разу ні один колір не той самий не використовується. Тобто кожен раз це інший, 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 інший колір. Це така, з однієї сторони, кольорознавча професійна вправа, а з іншої сторони, це такі, от, не хочеться вживати слово медитація, та, ну, можна вжити і таке слово. І це така якась ностальгія за тим дитинством, за рідним там краєм, за рідною от, малою батьківщиною, от, за тим, як були живі батьки, от, як були нас троє братів, всі були от, дітьми, от, під цими килимками, от, як мені там добре спалось. Ну, коротше кажучи, це така ще єдина, душевна, ностальгійна от, річ у моїй творчості. Тому що, що стосується от, геральдики, наприклад, ну, чи конструювання там зброї, там, купуй українське, то ясно, що це чисто в основному мозкова діяльність. Я це конструюю в своїй голові, я тут використовую свідомо, ну, те, що я говорив, наприклад, про Нарбута чи Базилевича, я свідомо використовую свою освіту, свої знання, свої вміння і Не дуже дбаю про, так би мовити, от, чуттєву от, складову в цьому проєкті. То в неофольку якраз це про мої почуття, мої емоції, мої спогади, мої сентименти. От, це картина про любов.